Двох столичних поліцейських почали судити за побиття людини. Почалася ця історія досить давно, ще в січні дві тисячі сімнадцятого року. До нас звернувся киянин Володимир Пономаренко. Він в гаражному кооперативі побачив, як патрульні намагаються ніби перевірити на драгері, чи не п'яний пасажир автомобіля. Володимир вирішив втрутитися. Він був абсолютно впевнений, що полісмени діють незаконно, але замість пояснень патрульні його побили, а відео, відзняте чоловіком, видалили. Втім, подію зафіксувала камера відеоспостереження, і от двоє патрульних уже постали перед судом. Подробиці розслідування справи знає Наталя Волосова.
Двох столичних поліцейських судитимуть за побиття людини.
Таке повідомлення наприкінці травня цього року з'явилося на сайті прокуратури міста Києва. І от тепер усі докази винуватості двох патрульних поліцейських, які били чоловіка у гаражному кооперативі, запевняють прокурори, зібрали. Останнє вирішальне слово за Деснянським районним судом. Саме туди скерували справу. дванадцята тридцять. Деснянський районний суд. Потерпілий Володимир Пономаренко на місці, готується до засідання. Прокурора також зустрічаємо у коридорі районного суду. Утім, самі, так би мовити, винуватці торжества, двоє обвинувачених поліцейських разом із їхнім адвокатом щойно поїхали. Причина – суддя через навантаження зняла з розгляду справу та перенесла на третє липня. Потерпілий розповідає, своїх кривдників бачив біля суду. Усередину вони навіть не зайшли.
Винні порушники були е, рядом, вони навіть не заходили в зал, в судове е, поміщення, приміщення.
Чи спробували вони, можливо, з вами якось зв'язатись, спілкуватись? Чи був між вами якийсь контакт?
Ні, ні, вони ніякого контакту зі мною не було.
Це тому, що винними двоє патрульних поліцейських, які побили пана Володимира, себе не вважають. Весь пережитий жах Володимир Пономаренко переповів нашим журналістам. Він прийшов до криниці у гаражний кооператив, раптом побачив, як патрульні намагаються перевірити на драгері, чи не п'яний пасажир автомобіля. Володимир вирішив втрутитися. Він був абсолютно впевнений, що полісмени діють незаконно. Але замість пояснень патрульні його побили і відео видалили.
Він мене схопив, ударив за шию, схопив за руку і повалив от біля цього двісті сімдесят третього гаража. Тут камінець червоного кольору був, кирпич, і я впав на нього, розбив внутрішню порожнину рота.
Та правоохоронці не врахували головного. У гаражному кооперативі є камера спостереження, і вона усе зафільмувала. Після того, як сюжет з цими кадрами вийшов в ефірі Ч П Інфо, прокуратура Києва відкрила кримінальне провадження. Кваліфікувала це перевищення працівниками поліції своїх повноважень, що супроводжувалось насильством щодо потерпілого. Весь цей час тривало досудове розслідування.
Ми зібрали достатньо доказів для складання обвинувального акту і скерування його до суду для розгляду по суті. Поліцейські свою провину не визнають, вважають, що їх дії були законними. Але, на жаль, це не так. І в мене достатньо доказів нормативного матеріалу, щоб довести суду про те, що поліцейські вчинили злочин.
Домашній арешт і відсторонення від посади – це ймовірне покарання для поліцейських дебоширів. Утім, що цікаво, прокурор долучатиме до справи ще один факт порушень прав людини цими патрульними. І, можливо, рішення суду буде більш суворішим. Адже за два тижні до інциденту у гаражному кооперативі ці самі два патрульних Лисенко та Щеглов так само застосували фізичну силу до людини, яка знімала їхні дії. І так само видалили відео.
Свідок, який також е, на відео фіксував їхнє порушення е, і порушення прав людини, якої, на яку вони положили на асфальт. І я думаю, що так як їх характеризує, да, думаю, приобщити, тому що їх характеризує це даний випадок і перший з Олегом, і з Олександром, і мій, характеризує їх, їхню поведінку, так як поліцейських.
Нині ж підозрювані у перевищенні службових обов'язків та побитті людини патрульні поліцейські Віталій Щеглов та Олександр Лисенко працюють, як і завжди. Охороняють громадський порядок у місті Києві. У департаменті патрульної поліції розповіли нам і про долю інших патрульних, які були тоді на місці інциденту.
Дівчина, яка була при цьому Романчук, вона отримала сувору догану. Командира роти зняли з посади і двом патрульним оголошено підозру.
За інформацією Магнолії Т В, підозрювані патрульні поліцейські Лисенко та Щеглов до запуску нової поліції не працювали у правоохоронних органах. У патрульну поліцію України вони насправді потрапили як новачки, як свіжа кров. Відомо, що тридцятишестирічний Віталій Щеглов закінчив аграрний університет, факультет ветеринарної медицини. Він п'ять років стажувався у Великобританії. Коли в Україну повернувся, працював лікарем-ветеринаром. Патрульний Олександр Лисенко родом з Чернігівщини. Досвід роботи у правоохоронних органах немає. Чому поліцейські побили людину? Що їх підштовхнуло піти на злочин? Нам, звісно, цікаво почути їхню позицію. Утім, у Деснянському районному суді обидва правоохоронці не забажали спілкуватися з нашими журналістами. Експерти кажуть, молодих недосвідчених поліцейських готували до роботи похапцем. Багато юридичних тонкощів вони просто-напросто не знають. Утім, незнання закону, як відомо, не звільняє від відповідальності.
Є закон, є Конституція, яка вимагає від них виключно діяти так, як чітко передбачено законом. Законом чітко передбачено, як повинна застосовуватися сила. В яких випадках, куди там чітко написано, що по голові бити не можна, це чітко написано, по геніталіях бити не можна. Поліцейський, як представник органу державної влади, от Конституція, частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України, чітко, якщо передбачено законом, вони мають право це робити. Для нас, громадян звичайних, ми маємо право діяти так, як нам не заборонено, а от їм тільки так, як їм дозволено.